Адміністрація президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, за твердженням агенції Bloomberg, поінформувала європейських союзників про те, що збирається досягти припинення вогню на російсько-українському фронті до Великодня, який цього року, як відомо, у всіх християнських конфесій припадає на 20 квітня. Це достатньо амбітне завдання, особливо з огляду на те, що на першу пропозицію американського очільника припинити вогонь на російсько-українському фронті президент Росії Путін відповів категоричною відмовою під час їхньої телефонної розмови. Путін наполягає на так званому всеосяжному мирі і знищенні передумов для війни, які, на його думку, пов'язані із серйозними проблемами для безпеки самої Російської Федерації. Хоча насправді за всіми цими евфемізмами приховується бажання окупувати Україну і відновити російську державність у кордонах Радянського Союзу, що, звичайно, зовсім не тільки України стосується.